Так, доброго дня всім. Сьогодні у нас вже друге червня, літо настало, а ми все ніяк не можемо закінчити посівну. Дощі йшли тиждень, навіть трішки більше. Але нічого, трошки підсохло. Передавали на вечір дощ, але його немає, хмар також немає. На завтра передає, але надіємося, що не буде. Тому що земля вже вологи вистачає в землі, трохи вже підсихає, це задискував тато. Це була, тут був овес в тому році, але він заріс зіллям стерно. Тому так, це ми однокорпусним плугом я тут орав, і тато на Ю М З трьохкорпусним, є відео попереднє. Так, тут тридцять п'ять соток, і там ще є за деревами двадцять соток. Цілини. Не знаю, як там тато задискував, яка там картинка. І хочу тут посіяти сіровоську. Ось таке насіння, все повне. Замовляв в інтернеті, воно таке товстеньке, прикольне насіння. Захотів подивитись, що це за гарбуз. Начебто все чудове, пустого немає ані трішки, ні однієї насінини не знайшов. Замовляв три кілограми. Надіюсь, вистачить на п'ятдесят п'ять соток. Тому що сівалка висіває більше шести, десь сім кілограмів. Тому, думаю, може якраз розтягну. Закрив дірку, щоб не сипало. В порівнянні українка і сіровоська. Ось яка різниця. Українка чуть більша, а сіровоська біліша. Українка чуть жовтенька така. І сіровоська буде важча. Українку не потрібно.
Тут а то ось посаджені, хтось посадив гарбузи, але я думаю, нічого страшного. Я не насіння не елітне, замовляв по двісті гривень на пробу. Тому, якщо трішки перепилиться, нічого страшного. Все рівно піде на здачу. Так, буду сіяти. Міжраддя десь метр шістдесят. Тому якось так. От і все. Насіння все до нуля висіяв. Все, маркера заштопорив. Зараз хочу пройти позагортати ось це насіння, де на краях повикидало. Ось тут багато накидало. Все, хай теж сходить. Залишилося, не, не вистачило. Смужка така три метри. Думаю, нічого страшного, погуляє. Якраз два радки виходило, один і другий на краю. Ну, ще в кармані є пару насінин. Але, як думаєте, вистачить? Так, все, буду їхати, напевно, додому, вже вісім годин вечора. Брав ще українку мішк, півмішка. Думав, трохи буду сіяти, швидше тут справлюся і поїду сіяти. Але ні, тут коротко, короткі гони, але широке. І там так само довжина така сама, я не знаю, яка треба буде поміряти. Тому що, мені здається, тут більше, ніж двадцять соток. І там, можливо, ні, там, можливо, тридцять п'ять і буде. А тут, я думаю, соток двадцять п'ять буде.
Треба буде переміряти. Вже мошки заїдають. Якось так. Ну все, поїду я.